Всім привіт! Сьогодні знов дійшла черга до трактора, тому що вже потрібно сіяти, а в нас ще розібраний трактор. Ще більше скажу, потрібно ще орати. Тому зараз буду займатися далі. Думаю, сьогодні вже його довести до кінця, зробити і попробувати. Ще така прийшла мені посилка. Це кольця такі мідні, штуцера, тройники і такі шланги я замовив. У нас є магазин по цих всіх деталях. Склад магазин Вінтехпостач, але я приїхав, а кажуть, там ось такі шланги немає, цих рукавів резинових. Каже, що вони, їхня фірма не закупляє, виготовляють самі. А зараз той станок, що виготовляє, поломаний, і тому в них немає. Я замовляв я також Дніпро запчастина і ще купив такий понижаючий клапан на всяк випадок, щоб потім вже його не шукати, не цей. Ну і зараз буду братися, пробувати складати. В попередньому відео Віталій в коментарях дав мені пораду, як легше вибити ось ці втулки. Він сказав, потрібно ось так їх проварити. Вони деформуються і потім буде легко їх вибити. Зараз будемо пробувати. Дякую Віталію за пораду, а то я вже тут цю прорізав більшу половину. Ну і думав різати ще далі. Але зараз попробую, так як казав Віталій. Я вже все підготував, зараз зварювальним апаратом буду пробувати його зробити так. Повибивав я вже ці втулки. І так, цей лайфхак працює. Віталія порада працює на відміну. Ось так я проварив, якщо видно. І 2 хвилини і втулка вибита. Одну я трошки, треба також дивитися, трохи перестарався, то я її прихватив до кронштейна. То трошки довше, тому що трохи відбивши зубилом. Ось тут, як видно, тут я її трохи прихватив. А так, а другу я вже зрозумів, як це зробити. Просто проварив на максимальному токові, проварив і вийшла дуже хорошо і легенько. Тому хто буде робити, можете пробувати, воно працює. Зараз ще тут, де я проварив, де я приварив його, трохи зачищу, бо є метал, тут немає нічого, все нормально, можна закладати другі втулки. Заклав я вже втулки, все тут зійшлося з отворами під змащування, все нормально. Коли я закладав втулки просто на вала, вона заходила, так би сказати, легенько. Зараз я її сюди забив, її чуть піджало, і зараз вал вже так іде тугенько, так як має бути. Бо я думав, що якщо я закладу зараз вала, трохи він буде бовтатися. Але я заклав втулку і зараз вал вже йде так туго. Ну, як би сказати, воно так і повинно бути, щоб не було шату. Ну, зараз буду пробувати на валу закладати ці рычаги. Як вони, чи вони ще будуть сходитися, я ще не дивився. Соосність їхня. І тоді буду вже набивати на вала сюди. І одну сторону з цієї сторони, де я вже зняв колесо, буду закладати. А звідти вже буду також або наоборот. Буду ще бачити, як вийде. Забили ми вала. Йшов так тугенько, так вручну він не прокручується. Трохи ми, ну, перед тим, як його закладати, змастили там втулки, але вручну він не йде. Ну це хорошо, тому що він стоїть туго. І я думав, що, тому що, як я казав, що втулка трохи ніби мала такий зазор, а зараз все воно стоїть надійно, все нормально, без ніяких шатів, без ніяких зазорів, без калатання. Зараз будемо забивати рычаги, коми, і тоді вже приносив ці циліндри, пробували ми їх.
Все нормально, але получається, цю кому потрібно буде на один зуб вище. Вони мають не соосно бути, а на один зуб вище, тому що цей циліндр, ось цей кронштейн так ніби трошки нижче стоїть. Цей трохи вище, цей нижче. Ми поставили циліндри, поклали такий той прут, у мене шпилька така є, і видно, що трохи сюди нижче. Цю кому, що з лівої сторони, потрібно буде класти на один зуб вище. Ось так. Ну, зараз будемо набивати. Ось так я наклав вже цю кому і рычага. Зразу я був забив вала, так як я показував, але ось якщо брати кому цю з цієї сторони, закладати її ось так, звідси вона йде хорошо. Якщо звідси, ось сюди, вона йде дуже туго. В кого є прес, може є можливість пресом, воно хорошо можна запресувати. Я молотком забивав, то туго, так воно туго, а дійшло вже до краю, і тут воно вже само посунулось. Ну, як би сказати, не так, щоб аж само, але о. І ось так я його тут за цей. І зараз я зняв праве колесо, прийдеться ще знімати ліве, тому що я не так його не закладу вала. Потрібно буде зараз знімати ліве колесо і з тої сторони закладати вала, а тоді звідси ось ця кома, вона вже заходить хорошо. Якщо з цієї сторони її закладати, якщо з цієї, то заходить погано. Можливо, самі шліци прорізані, що туди трошки менше, сюди більше. Не знаю. Но я пробував і цю з тої сторони закладати, тому що вони, як би сказати, взаємозаміняємі. Але нічого не вийшло. Зараз я її забив, а зараз, як видно, вона вже трохи на шліцах ходить. Ну, зараз буду знімати, мабуть, колесо, зараз побачите щось. Можливо, я зараз її виб'ю ще раз, тоді вона вже другий раз піде краще. Зараз буду пробувати.
Поставили ми вже все на місце. Ось так виходить. Ходить тугенько, немає, як би сказати, шату. А ось в цих трохи є. Як чути на шліцах, звідси її туди єлі забив, а вже в кінці є шат. І в ці, і в ці. Тому хочу сказати, якість так собі. Ну, бо я вважаю, що його там не повинно бути. Або так шліци нарізані, або такий метал. Щось з двох одне. І зараз будемо ставити циліндри. Тут вже все зроблено, все. Зараз тільки наставимо циліндри і підсоєдиняємо рукава шланги. І ще що хочу сказати. Якщо не хотіти знімати колеса і не хотіти трошки покохатися, то можна відкрутити ось тут цих 4 гайки на шпильках, вийняти, скласти і потім прикрутити і все. Але, як я дивився в одному із відео, там ось цей рычаг, вони, як би сказати, на одному рівні з комою. Коли я клав на одному рівні, в мене моє навісне трошки не сходилось. Да, можна було перекласти там на отворах, але я вже, так як воно в мене тут є, я поклав на шліцах так, щоб воно сходилося, і все нормально. Ось так цей розкіс настільки розкручений, що його можна що туди ще, і що скрутити, що розкрутити. Тому я так поклав так. Якщо щось воно не буде грати, тут немає великого діла, вони ось ці також ходять хорошо, шату в них то немає в цих речах, але вони вибиваються, ну, нормально ще, скажімо так, не сильно погано. Відкрутив ось тут ці штопорні пластини, вибив, переклав на шліцах і все. І що хорошо, що я тут його клав, що не потрібно вгадувати на шліцах ось ці коми. Я поставив циліндри, зразу поставив ці коми, все склав, циліндри на, ну, складені, як би сказати, опущені. Все склав і все грає, і все нормально, щоб потім нічого не рвало. Але все одно ось цей, якщо подивитися, ця кома трошки вище за цю стоїть. Тому що, як я казав, там кронштейн також вище.
Поставили вже циліндри. Ось так. Ще поставив я сюди ось таку пластину. Це з гноєтранспортера, з фермів колись. Це я підгледів в інтернеті також. Не знаю, потрібно воно чи не потрібно. Ну, буду бачити. Якщо воно буде щось заважати, це я поставив, щоб якщо воно ось це, воно тут не зачіпляє, воно проходить вільно, так само тут. Але буду бачити, якщо воно буде заважати, щось десь мішати, я цю пластину зніму. Поки що я її поставив ось так. Це розказував там теж мужик, що якщо оборотний плуг, то це потрібно, воно допомагає. Ну що ж, зараз складу шланги, підсоєдиняю, кладу штуцера, тоді заливаю масло і буду пробувати. Поставили ми вже все на місце. Ну, тут воно ще так не натягували. Шланги попідключали. Поки що ось так воно стоїть. Заважати воно мені, думаю, не буде. Позаливали масла. Я також замінив масло в моторі вже. Зараз йде оранка. Залив таке. Ну і зараз будемо пробувати запускати і тестувати, як воно працює. Піднімає дуже високо, це дуже хорошо. Якщо з плугом, то піднімає хорошо. Ці шланги отак я ще підв'яжу, і буде все нормально. Ось так. Тут оця шланга одна пустила в мене, вона вже старенька, це я її заміняю. А так поки що працює все нормально. Мені подобається те, що піднімає дуже високо. І тут ніде нічого не чіпляє, все нормально, все хорошо. Це тільки на що цю шлангу замінити, тому що вона пустила оця стара шланга. На сьогодні буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.